Вітаю всіх! І так, сьогодні будуть такі відео більш цікаві, менше всякого гімна, такого, яке мене напружує. Мене напружують небезпеки, обстріли і все інше. А зараз будемо робити такі цікаві відео про щось інше. У війни є декілька ж сторін, не забувайте. І тут зараз було питання, я вам сказала, що спробую розібрати. Я в телеграм-групі анонсувала це, підписуйтесь на телеграм-групу, посилання в шапці профілю, що спробую. Я зробити спробую цей розклад, мабуть, колодою цю нашу політичною. Загрози, небезпеки, це все є, я навіть туди лізти не хочу, по обстрілам це все таке, любі мої. На цьому не зациклюємось. Тут же питання в нашій владі і в нашій готовності до чогось. Тому дивимось, що було повідомлення мешканців великих міст, треба подумати про виїзд до районних, до райцентрів або сіл, туди йде традиційне опалення. Ось. Хочуть причинити блекаут, звісно, це проблеми з опаленням. Стрибки без газу, світла, тепла можуть залишитись, тому подібне. Дивіться. Тепер, по-перше, давайте так, для чого заклики виїжджати з великих міст до райцентрів або сіл? Для чого ці заклики йдуть? Причини, дивіться. Так, важко, дивіться, дійсно не просто так. Небезпека. До чого? Ну, як би я сказала би, що тут йде від найвищого керівництва звалити все на когось, і щоб люди самі про це подумали. Кінцевий результат. Ну, скажу вам так, через щільність обстрілів, проблеми, і воно все по колу. Дійсно є Україна. До речі, це проблема всієї України. Всієї, майте на увазі. Тепер, любі мої, дивіться, це все робиться, тому що є проблеми, і вони розуміють, що ці проблеми вирішувати не вийде. Вони хочуть, щоб люди самі максимально вирішили свої питання, і менше було людей в місті, які б щось потребували. Тут питання в іншому, що наші люди не можуть це вирішити повністю і постійно будуть чогось потребувати. Це таке. Далі, тепер. Чи дійсно є загроза, що може не бути опалення? Чи дійсно ця загроза є? Вісімка кубків, любі мої, це невизначеність, ще поки не визначено. Є надії, певні думки про це. Поки що це є попередження. Але самі розумієте, випадає перша карта дьявол.
Для перемоги він може зробити гімно наостанок, типу переможно. Домовленості. Ну, тут треба домовляти, щоб не били. Якщо домовляться, стоп, дивіться, є шанс домовитись, щоб перестали оцею херньою займатися. Є шанс. Через Трампа є шанс. Але наостанок можуть крепенько. Ну, що вам сказати? Майте на увазі, що є моменти до оцих домовленостей, вони вже йдуть мені, вилазять домовленості ці, будуть лупити і будуть проблеми. Як це буде, це інше питання. Ви бачите, як вони б'ють. Вони б'ють. Десь ми відбили, десь ні. Проблеми серйозні. І тут чому закликають Київ? Луплять сильно. Може бути так, що будуть проблеми з опаленням. Будуть, вони будуть, вибачте. І тут же проблема температури. Яка буде температура в будинках? В тому ж і справа. Якби треба адаптувати там дітей, одягати тепло, будь-що робити. Ну, я до цього адаптована, в мене у малого три теплі піжамки, теплі носочки з Тему. Я робила відеообзор, що замовила на Тему йому. В принципі, йому цього вистачає. Тепла водичка і норм. Ковдри теплі. В принципі, справляємось. Ось так.